Вітаю вас на дев'ятому занятті нашого курсу про запобігання рецидивам. Як підтримати результат і запобігти погіршенню самопочуття, розробка плану у разі погіршення стану. Що таке рецидив? Ми, можливо, звикли думати, що рецидив – це коли є якась залежність, наприклад, наркотична, людина позбавилася від неї, а потім через деякий час знову повернулася до вживання наркотичних речовин. Але це слово «рецидив» може використовуватися просто для позначення повернення до попереднього стану після періоду відновлення. У цьому сенсі ми і будемо вживати це слово у цьому занятті. Ось ви майже закінчили цей курс на десять занять, зробили вправи, сподіваюся. Як закріпити цей результат? Бо дуже важливо зберігати позитивні зміни, які ви зробили у своєму житті, зберігати хороші звички. Якщо їх не підтримувати, вони можуть дуже швидко зникнути з нашого життя. Уявіть, що ви ходили у спортзал, тренувалися і підтримували дієту місяць, щоб привести себе у кращу форму. І після цього відсвяткували свій успіх, з'їли десять пончиків і залипнули у фільми та шоу на декілька днів. З таким підходом, як довго ви будете залишатися у формі? Не дуже довго. Отже, давайте подумаємо і розберемося, як ми будемо підтримувати наші позитивні результати. Ось декілька корисних стратегій. Перше. Пам'ятайте, що значна доля підтримання вашого позитивного стану – це здоровий спосіб життя, повноцінне харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон, вправи на розслаблення. Це дуже впливає на настрій і на здатність долати труднощі. Так само, як і нездоровий спосіб життя може погіршувати проблеми з настроєм. Повноцінне харчування, їжа дає вам енергію. Регулярні фізичні вправи підвищують настрій і допомагають впоратися з тривогою. Мета полягає в тому, щоб принаймні протягом короткого періоду часу, але регулярно займатися спортом. І тим, який вам подобається. Знайдіть заняття, яке подобається саме вам. Пам'ятайте, що починати варто із зрозумілих, реалістичних цілей і поступово збільшувати їх у міру того, як ви будете розвиватися і набиратися впевненості. Достатній сон насправді має дуже важливу роль у психічному здоров'ї, і проблеми з психічним здоров'ям можуть викликати проблеми із сном, і проблеми із сном можуть посилити проблеми з психічним здоров'ям. Якщо у вас проблеми із засинанням, пам'ятайте, що є прості хороші звички для покращення сну. Медитація, майндфулнес, дихальні вправи, прогресивне розслаблення м'язів, просто спокійна медитативна музика, виписування своїх тривог і думок, читання книги. Це все допомагає заспокоїтися і заснути.
Друге після здорового образу життя – це здорове мислення. Давайте звернемося до негативних шаблонів мислення, які так часто виникають у людей з П Т С Р, які можуть підтримувати у стані тривоги та депресії. Ці негативні шаблони також називають пастками мислення, оскільки вони кардинально змінюють погляд на ситуацію. Згадаємо ці шаблони мислення: все або нічого, навішування невірних ярликів, узагальнення, чорні окуляри і так далі. Все, що ми проходили раніше у цьому курсі. І маємо їх на увазі і продовжуємо їх фільтрувати. Розуміння цих шаблонів і навички самоаналізу і зміни цих шаблонів можуть допомогти покращити своє самопочуття. Тож частиною підтримки результату є продовження виявлення і фільтрування негативного мислення. Пам'ятайте, щойно ви помітили, визначили пастку мислення, негативний шаблон, ви можете почати це аналізувати і змінювати. Ви можете запитати себе, що насправді говорять факти, запитати себе, чи врахували ви дійсно всю інформацію, чи шкодить вам зараз ця думка, чи допомагає, і шукати більш корисні способи і точки зору на певну ситуацію. Так би мовити, знаходити і приймати більш реалістичну і позитивну думку замість негативної. Третє. Управління стресом. Ви можете контролювати деякі речі у своєму житті, які викликають стрес. Наприклад, ви можете висипатися, робити розумні рішення, уникати токсичних ситуацій і взаємодій, але навряд чи вдасться усунути весь стрес із свого життя. Ось чому так важливо мати навички управління стресом. Ці навички допомагають нам визначити стрес і вжити заходів, вирішуючи проблеми на випередження, тобто впоратися з стресовими ситуаціями до того, як цей стрес вплине відчутно на наше самопочуття. Перший крок – це навчитися визначати, коли ви переживаєте стрес. Ви можете помітити стрес у чотирьох основних сферах. Фізичні ознаки, те, що є у вашому тілі, наприклад, напружені м'язи, висипання на шкірі або розлади шлунка. Емоційні ознаки, такі як відчуття емоційного перевантаження або постійне почуття засмучення, або роздратування. І когнітивні ознаки, як от думки про те, що все безнадійно, що вас не цінують, що життя жахливе і так далі. І поведінкові ознаки, такі як сварки або агресивні дії. Ці ознаки – це попереджувальні ознаки, які ви можете усвідомити і піти на випередження, щоб справитися.
Тобто ми виявили ознаку, виявили ситуацію і вживаємо заходів до того, як відчули себе у негативному стані. Які заходи можна вжити, що можна зробити? Робити вправи на розслаблення частіше, mindfulness, релаксації, медитації і так далі. Скоротити навантаження, скоротити якісь поточні обов'язки. Ми часто беремо на себе обов'язки, які не завжди такі важливі, або беремо більше, ніж можемо зробити, і забагато від себе очікуємо. І це нормально, якщо ви десь щось не зробите певний час, що повідомите людям, наприклад, що вам потрібно приділити деякий час своїм обов'язкам, завданням, своєму стану і зробити це пріоритетом на деякий час. Дати собі час відпочити, поспати довше або зробити те, що вам подобається. Тобто збільшити те, що дає ресурс, і зменшити те, що його забирає. Четверте. Розвивати навички вирішення проблем і розвивати емоційну стійкість. Навички вирішення проблем корисні в будь-якому випадку, коли ви стикаєтеся із складною ситуацією. І є такий загальний структурований підхід, який допоможе вам обдумати проблеми і їх рішення логічно. В дуже емоційному стані, в стресі можна забути про всі ці кроки, але маючи такий конкретний загальний структурований підхід і згадавши про нього, можна вирішити проблему набагато простіше. І є шість основних кроків у цьому підході. Перше – визначити проблему, з'ясувати, що і як спричиняє проблему. Друге – визначити цілі, вирішити, на що ви хочете звернути увагу, чого ви хочете досягти. Важливо, щоб ваші цілі були реалістичними і конкретними. Третє. Подумати про рішення. Провести такий мозковий штурм всіх можливих рішень, можливо, запитати про ідеї у друзів або близьких. Четверте. Подивіться на плюси та мінуси. Виберіть кілька можливих рішень, які, на вашу думку, можуть працювати найкраще, і врахуйте позитивні та негативні сторони свого вибору. П'яте. Оберіть рішення. Пам'ятайте, що у ньому має бути описано, хто що робить і чого ви хочете досягти. Шосте. Оцініть результати. Після того, як ви втілите свій план у життя, перевірте, чи він спрацював. І чи він спрацював так, як ви очікували. Якщо ні, подивіться, що потрібно змінити і який інший підхід спробувати. Знову ж таки, доволі загальні кроки, які важливо пам'ятати, коли ви на емоціях або у стресі. Це допоможе структурувати свої думки, розібратися з почуттями і вирішити проблему простіше. П'ятий важливий крок, як ми будемо підтримувати наші позитивні зміни, це знаходження підтримки у родині та друзях. Важливо заручитися підтримкою інших. Класно, коли у вас є людина, яка час від часу питає вас, як ви, як ваші справи, думки, почуття, Як ваш процес розвитку і підтримання більш позитивного стану? Якщо такої людини немає, подумайте, чи можете ви когось попросити про це, когось, кому ви довіряєте, попросити перевіряти регулярно простим питанням, як ти, ваш стан. Раз на тиждень або два рази на тиждень. Можливо, ви проходите цю програму з кимось, хто також пережив подібне. Можливо, ви відчуваєте, що можете домовитися з цією людиною, що ви будете перевіряти стан один одного регулярно і підтримувати один одного таким чином. Подумайте зараз, хто може допомогти, якщо ви відчуваєте, що ви на межі рецидиву, хто підтримує вас у вашому житті. І також пам'ятайте, що коли ви хочете відсторонитися від цих людей, від близьких вам людей, це може бути таким червоним прапорцем, що ваш стан погіршується. Підтримуйте контакт з цими людьми. Це допоможе як запобігти рецидиву, так і швидше справитися, якщо ви на межі. І останній, шостий важливий пункт – розробити особистий план дій. Важливо, щоб ви для себе розробили план дій, у який ви включите конкретні стратегії та кроки, які ви будете виконувати у разі погіршення вашого стану. Наприклад, звернення до психотерапевта або до підтримуючих ресурсів, використання раніше набутих навичок релаксації, долання тривоги та стресу, або звернення до підтримки родини та друзів. Продумайте свій особистий план, що конкретно ви будете робити, до яких ресурсів звертатися, до яких людей звертатися у разі погіршення стану. Прямо зараз дайте собі відповідь або навіть запишіть, це буде найкраще, відповіді на наступні п'ять питань. Перше. Які мої тригери для погіршення стану? Що може на вас сильно вплинути? Тобто якісь слова, спогади, дії, звички і так далі. Друге. Які мої перші прояви погіршення стану? Фізичні прояви, втома, роздратованість, агресія, головний біль, почуття пригніченості і так далі. Третє. Що я буду робити і не робити, коли я на межі? Наприклад, не заліпати у соцмережах, або обмежити обов'язки по навчанню, або роботі, або дому, або більше бути на природі, або виконувати більше вправ на релаксацію, більше спорту, або спілкування з іншими і так далі. Четверте, до яких ресурсів я звернуся, щоб допомогти собі, коли я на межі. Наприклад, медитації, mindfulness вправи, цей ресурс, цей курс, якісь книги і так далі. П'яте, до яких людей я звернуся, щоб допомогти собі, коли я на межі. Родичі, друзі, ментор, психотерапевт і тому подібне.
Отже, у цьому аудіо ми розглянули різні аспекти запобігання рецидивам після пережитої травми. Це здоровий спосіб життя, більш позитивні шаблони мислення, релаксації, медитації, майндфулнес і так далі, вирішення проблеми долання стресу, підтримка родини та друзів. Найважливіше – це той особистий план дій, у який ви включили конкретні кроки, які ви будете вживати у разі погіршення вашого стану. Практикуйте набуті навички регулярно, використовуйте їх у повсякденному житті і будьте свідомими з приводу свого самопочуття. Успіхів із всіма цими стратегіями, і ми сподіваємося, що вони дійсно допоможуть вам досягти стійкого позитивного результату і запобігти погіршенню вашого стану. У наступному аудіо вас чекає медитація на внутрішню опору та укріплення відчуття свого «я».